Вітаю, друзі! Продовжуємо читати оригінальний давньогрецький текст про перші чудеса в Капернаумі. І одразу із синагоги вийшовши, прийшов в дім Симона і Андрія з Іаковом і Іоанном. Же теща Симона, до речі, слово теща давньогрецькою пентера. Правильно казати, якби моя пентера, ну, <laughs> це такий жарт трохи. <laughs> Тьоща же Симона лежала якби гарячою, якби, ну, це дія, вона горіла. І одразу <clears throat> каже, каж, вони кажуть йому про неї. І підійшовши, він підняв її, взявши руку, і, і залишила її гарячка, це слово каже вогонь, пур, пуретос, ну, гарячка. І діаконей, і вона служила їм. Теща одразу стала служити, тобто якби виконувати роль діакона. Це, звичайно, давньогрецьке слово діакон, служитель. тридцять другий вірш. Вечір же настав, тоді, коли сон, ну, коли зайшло сонце, несли до нього всіх зло, тих, які мають зло, якби це дослівно. Тобто, якби хвороби, ті люди, які мають. В ті часи вечір, при настанні вечора починався новий день, і це вже не була субота, бо ми читаємо, чудеса були в суботу в синагогі, вони збиралися. І, і, до речі, слово «несли», воно показує потік людей. Бо перед цим ми читаємо, була молва, люди один одному переказували, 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 і був ну, потік, потік людей. І, і читаємо далі.
І несли до нього всіх, у яких було зло, до речі, також це хвороба зло, і діамонідзоменоус, тобто одержимих ді... демонами. І було все, все місто зібране у дверей. І він зцілив багатьох зло маючих різними хворобами, і демонів багатьох він вигнав і не дозволяв говорити демонам, даймонія, що вони знають його. Читаємо далі. І е, рано, якби рано-рано вранці, е, оце слово каже, що ще була ніч, е, ніч е, ліан, вісьма, тобто ще було зовсім темно. Встав, він вийшов і е, пішов в пустинне місце, там е, молився. І е, е, наздогнав його Симон, і з ним, якби і з ним, хто був, його, і з ним його. І найшов його, і вони кажуть йому, що всі шукають тебе. Це дуже добре, коли ми зрозуміли, що Ісуса нема поруч, нам потрібно його шукати. І Він каже їм, ми йдемо алаго, якби іншим. Це слово використовується в синодальному перекладі той, хто перелазить інде, в Іоанна десятій главі, якби ніг про пастухів. Ми, ми йдемо якби в іншому місці, в інших містах, в ті, які маються в невеликих містах. Це слово з двох слів, комос і поліс. Якби комос маленький, маленьке місто, поліс, ну, місто. В невеликих містах. Читаємо далі. Щоб і там я буду е, проповідувати, е, бо там, ну, щоб і там я проповідував, да? Для того, бо я прийшов.
І якби він пішов, проповідуючи в синагогах їх, в, в, в усіх, якби всьому, в усіх е, галілейських, в усіх, в усій Галілеї, і демонів виганяючий.